Всім привітики! Мене звати Vozna Таїсія, і я дуже рада всіх бачити на своєму каналі. Я рада бачити вас на своєму марафоні новорічних ідей. Сьогодні хочу з вами поділитися просто неймовірним майстер-класом сніговичків. Коротенька історія про цих сніговичків. Нам привезли столик, це було десь півроку назад, для старшої, да? І там була така пошкоджена одна дошка до цього столика. Чоловік, відповідно, замінив її, перезвонив в магазин, щоб замінили, через інтернет замовляли, привезли нам нову дошку, але стару я вирішила не викидати. І кажу чоловіку, що вона буде чекати свого моменту, обов'язково я з нею щось зроблю. Ну, з білої дошки ви далі побачите, зрозуміло, що можна зробити, для чого вона буде знадобиться. І саме знайшовся цей момент, саме настав цей момент, можна так сказати. І я зробила ось таких чудових сніговичків. Тож я впевнена, вам майстер-клас сподобається і ви обов'язково сніговичків зробите для своєї оселі. Не бійтеся фантазувати, додавати щось своє, домальовувати. Фантазуйте, обов'язково у вас все вийде. І якщо ви щось подібне зробите з любих моїх майстер-класів, обов'язково відмічайте мене в інстаграмі, я буду перепощувати, писати про вас. Інколи навіть самих таких активних я буду писати про них пости. Тож давайте бути активними і трішечки додати настрій в даний час, це дуже важливо. Приємного перегляду!
Так, ширина 42 см, будуть по 14 см сніговички.
Довжина дошки 70 см.
А також хочу вам показати, для таких сніговичків можна використовувати фанеру, дерево. У мене ще є ось таке дерево, ось таке, брусок. Це все можна в епіцентрі купити, пофарбувати білу фарбу, нічого не потрібно робити, вони ріжуть там і надають, там різний вибір є. Або навіть з картону 5 шарів і все можна фарбувати. Мені просто жалко було викидати цю досточку, і я вирішила зробити казку якраз до новорічного марафону.
Так, знову повторюся, розмір дошок у мене висота 70 см і шириною 14 см. Але я в останню хвилину вирішила їх зробити різними розмірами. Один буде 70, другий 65 і третій 63 см буде за розміром висотою. Тобто такі будуть різними вони в мене. Завершила я вирізати свої дошки, сніговички. Наступний етап шліфування. У мене є шліфмашинка, хто за мною слідкує. Ви берете наждачний папір 180 або 220 і можна ідеально зашліфувати. Після того ледь вологою тряпкою протираємо від пилюки.
Я вирішила все-таки ці боковинки зафарбувати акриловою фарбою. Так, здається, все добре, вони біленькі, все гарно покрито, але мене трішечки все-таки дратували ці боковинки, вони тим більш пошліфувала, трішки пошкодила і саму основу, тож вирішила от такі якісь недоліки обережненько так зафарбувати.
В вашому випадку, якщо у вас просто дерево, фарбуйте в два шари і вистачить. А так, зараз готуємо наших, далі дороблюємо наших сніговичків, буду робити їм шапочки. Вже висохли вони, вже сухенькі.
Для шапочок я використовую ось такий картон канцелярський, його ще називають мікрогофрокартон. В будь-якій канцелярії він знаходиться. Довжина відповідно розміром А4, 21 см, і шириною вони по 4 см. Тут я виміряю саме довжину самої шапочки, яка буде шапка з однієї сторони 12 см, з другої сторони 8 см. Приклею я картон своїм улюбленим клеєм «Сумасшедша ліпучка». Він дуже чудово клеє, можна також приклеїти простим канцелярським клеєм, але він буде сохнути набагато довше. Так, 1,5 години дала так, щоб клей засох і схватився разом з дошкою, і приступаю до фарбування. Я використовую барвник чорного кольору. Якщо у вас є акрилова чорна фарба, беріть її. У мене закінчилась, я використала саме барвник, і це теж ідеально підійде. Наносимо барвник або фарбу в два шари. Після кожного шару даємо просохнути.
Так, засохла моя фарба кепочки. Все ідеально, все супер, мені все подобається. Лакувати, звісно ж, не буду, все так і залишається. Покажу вам зараз остальних. У мене тут дама сидить. <laughs> Щось там видивляється в вікні. Зараз будемо робити гузички. Я знайшла такі наліпки на табуретки. І хочу саме такого розміру, у мене їх тут лише 3 штучки, хочу саме такого розміру будуть гудзики. Тут десь в діаметрі буде, зараз вам скажу, 1,5 сантиметри. І одразу це з фетру буду вирізати. І одразу буду носики вирізати, теж з фетру. Так. Ось так я прикладаю до фетру. Нічого не треба вводити. Ну, у мене так, а ви можете одразу з фетром вирізати, можете олівчиком вивести. Мені навирізала я гудзичків, мені здається, навіть більше, ніж потрібно. Так, носик я буду вирізати ось з такого фетру, такого самого кольору. Можна саме з картону вирізати носик. Я чомусь вирішила з фетру його вирізати. Можете обвести олівчиком носик.
Так, отакий носик, і ще два повирізала. Так, розміром вони в мене 8, 7,5, це ж треба такі, ну і 7,5, в принципі, одинакові ці практично. Приступаю я до склеювання, можна всіх деталей. Очко мала малювати очі, бровки, але я тут в своєму арсеналі знайшла ось такі оченятка, перерилася всі свої декор, і в мене ось такі є. Чому їх не використати? Вони ідеально підійдуть. Склею клеєм липучка, як завжди, все ним роблю. Так, малюємо зразочок брів. Я олівчиком малюю. І ротика. Навела я ротик простим олівчиком, саме такий він в мене. І зараз будемо фарбувати барвником чорним. Я знову ж повторююсь, фарби в мене не було, можна застосовувати барвник. Одразу такий в мене тоненький пензлик, старенький вже, але він дуже зручний. Ну, якщо у вас таких оченят немає, то можете просто малювати акриловою фарбою. Дивіться, як гарно вийшло. Поки сохне ротик, я приклею гудзички. Але ротик я ще буду наносити другий шар. Так, буду клеїти гудзики. Я вже тут їх приложила приблизно. Можна на двосторонній скотч, щоб воно було більш об'ємніші такі ці гудзички, да? Але я вирішила все-таки просто на клей. Через 5, кожних 5 сантиметрів будуть гудзики. Так, декорувати я буду пізніше, а зараз візьмусь за середній сніговичок. Все те ж саме повторюємо. Для середнього сніговичка я обрала зелененькі очі. Так, от така губа. І одразу ж приклеїмо гудзички. Це третій сніговичок, і в нього будуть очі червоненькі.
Так, я перерила всі свої декори і все, що в мене знайшлось новорічне, от такі гілячки, щоб прикрасити шапочки сніговичків. Це не обов'язково, але я вирішила все-таки якось все-таки прикрасити. Можна з такими сніжинками. В магазинах декору різні шишечки є, все доступно, тут вже як по бажанню. Ще ось такі стрічечки. Зараз вам покажу. Включаю клейовий пістолет, гарячий термоклей, і буду декорувати наших сніговичків по черзі. Починаю я з першого, з найбільшого сніговичка. Хочу я його прикрасити ось такою стрічечкою. Дуже чуть-чуть. Теж все-таки тканина. І починаю декорувати. Цей сніговик буде прикрашатись у мене такою стрічечкою. Так, з вами говорячи, декорую. Щоб ви зрозуміли, що це нереально легко і нереально цікаво. Долучайте обов'язково діток. Зараз в мене дітки в школі, але я завжди стараюсь долучати. Доволі непогано вийшло. Ще шарфік. Так, і в студії найменший. Як в сім'ї, в принципі, як у всіх, нас з найменшими завжди якісь проблеми. Тут в мене отвори є, і ось отвори. Вниз я не знаю, як буду декорувати, ще прийдеться щось докуплювати. А от зверху я вже знаю, як я буду декорувати. Ось така в мене стрічка є, хочу її, щоб він такий ще й блистів. Така сніжиночка. Я одразу, не відходячи, як говориться, від каси, прикрашаю отут, щоб він такий спокійненький був. Одразу тут стрічечкою, легенько, не бульбами наношу, а просто такою стрічечкою. Так, цей сильно тут декорувати, напевно, не буду, тому що тут оця сніжинка, і воно вже буде лишнім, якщо дуже багато задекорувати.
І вуаля, ви подивіться, які красавці вийшли. До кожного я ще приклеїла сніжинки фанерні, декоративні, та меншенька зв'язала для них шарфики. Мастер-клас по шарфикам обов'язково покажу. А від вас очікую лайки, підписку, коментарі. Дуже буду вдячна за фідбек. Всім гарного настрою і, саме головне, найскорішої нам всім перемоги.